Всім привіт і ласкаво просимо. Якщо ви вперше на нашому каналі, будемо раді підписці. Якщо б ви могли поставити вподобайку та прокоментувати ваші думки щодо відео, ми будемо дуже вдячні за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Сьогодні мова піде про побачення у Тіндер з неочікуваним трагічним розвитком подій. Тіндер зробив революцію в пошуку людини з будь-якої точки світу. І поки ви дивитеся це, мільйони людей, ймовірно, гортають ліворуч та праворуч в пошуках своєї ідеальної половинки. І хоча збіги у Тіндер мають потенціал перерости у щось романтичне, деякі приймають темний поворот і закінчуються трагічно. Історія перша. Міка Орт. У ніч на п'яте березня дві тисячі двадцять другого року поліцію викликали через пожежу в будинку в центрі Лувардена. Пожежу було швидко загашено, але офіцери знайшли тіло двадцятиоднорічної дівчини в одній із квартир над тату-салоном. Вона отримала кілька ножових поранень гострим предметом. Ця жінка була Міка Орт, американська студентка, яка вивчала дозвілля та управління в університеті прикладних наук. Міка мала голландське походження та була у захваті від свого нового життя у Нідерландах. Вона нещодавно переїхала у квартиру, яка була за дев'яносто хвилин їзди від Амстердама. Після розриву дворічних відносин з колишнім бойфрендом, Міка нещодавно познайомилася в Тіндер з новим бойфрендом. Друзі повідомляли, що хлопець швидко став агресивним та контролював кожний крок дівчини. Він почав переслідувати її після того, як вона сказала, що не хоче більше продовжувати стосунки із ним, тому що вона знову зійшлася зі своїм колишнім. На побаченні в Тіндер виявилося, що це двадцятисемирічний Томас Ар, який був спійманий німецькою поліцією через кілька годин після вбивства. Його знайшли в Лірі, маленькому містечку за голландським кордоном. Його здали поліції власні батьки. Після того, як він повідомив їм про все, що він зробив, і сказав, що планує втечу, батьки повідомили правоохоронцям, що були дуже збентежені розмовою із сином і тим, що він їм розповів. В поліцейському звіті написано, що Томас спочатку кинув запальну бомбу в житловий будинок, викликавши пожежу. Як вони підозрювали, він розпочав пожежу, щоб виманити на вулицю мешканців будівлі. На сходовій клітці виникла бійка між ним і двома чоловіками, які там проживали. Чоловіки отримали легкі поранення. Потім він піднявся сходами та напав на Міку в її квартирі, зарізавши насмерть. В інтерв'ю голландській газеті Майкл, колишній бойфренд вбитої, сказав, що вони думали з Мікою про відновлення своїх стосунків, які, на його думку, могли підвести Томаса до крайнощів.
Він почав переслідувати дівчину і навіть встановив джі пі ес-трекер на її велосипеді, щоб стежити за нею, надсилав погрози через WhatsApp. Старша сестра вбитої. Моя маленька сестра. Я насправді не знаю, як із цим впоратися. Жорстокий злочин спустошив мене і всю нашу сім'ю. Вона ще стільки всього могла дати цьому світові. Вбивця Томас Ар зараз чекає екстрадиції до Нідерландів, де йому буде пред'явлено звинувачення у вбивстві Міки Орт. Історія друга. Лорен Сміт Філдс. Увечері тринадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року Шантель Сміт та її молодший син пішли перевірити свою двадцятитрирічну доньку. Шантель була стривожена, оскільки її донька Лорен не відповідала на їх дзвінки та не надсилала смс-повідомлення, що було дуже незвично. Коли вони прибули до її квартири в Бріджпорті, штат Коннектикут, вони знайшли дивну записку на дверях квартири.
Якщо ви шукаєте Лорен, будь ласка, зв'яжіться за цим номером.
Цей номер належав хазяїну житла, в якому проживала дівчина. Після того, як сім'я зателефонувала, вони дізналися про смерть дівчини та контактний номер детектива, який веде цю справу. Шантель була в шоці і не могла повірити в слова орендодавця, що її донька померла напередодні ввечері, а правоохоронні органи навіть не повідомили родичів про смерть. За словами Шантель, її син розмовляв з детективом, і він згадав, що Лорен була на побаченні тієї ночі, коли померла. Дівчина познайомилася зі старшим чоловіком у додатку для знайомств Bumble, схожому на Тіндер. Проте детектив запевнив, що їм не потрібно звинувачувати його, адже він дуже хороший хлопець. Дуже хорошим хлопцем був тридцятисемирічний чоловік на ім'я Меттью. Він був останнім, хто бачив Лорен живою. Але він не був взятий під варту. В поліцейському допиті він сказав, що бачився з дівчиною тричі, вони добре спілкувалися. Чоловік стверджував, що Лорен попросила у нього сорок доларів, щоб зробити собі манікюр, і щоб він очікував її дома з пляшкою текіли. Меттью сказав, що вони разом пили текілу, грали ігри перед тим, як почати дивитися фільм. В один момент Лорен пішла в ванну, бо її нудило, а в інший вона вийшла на вулицю з будинку, щоб взяти щось у свого брата. Коли вона повернулася у квартиру, одразу пішла у ванну кімнату і залишилася там на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім дівчина повернулася, далі дивилася фільм з Меттью, скоро вона заснула, і він відніс її у спальню, де заснув поруч з дівчиною. О третій нуль нуль він прокинувся, щоб скористатися туалетом, і почув, як Лорен хропе. Після цього чоловік прокинувся о шостій тридцять і побачив, як на ліжку капає кров, яка тече з її носа. Чоловік кинувся перевіряти її пульс і виявив, що вона не дихає. Він негайно набрав дев'ять один один. Співробітники служби першої невідкладної допомоги на місці, співробітники служби першої невідкладної допомоги на місці подій написали про інцидент, що Меттью був несамовитий і помітно приголомшений.
Найдивнішим було те, найдивнішим було те, що поліція так і не зв'язалася з сім'єю померлої. Родині Сміт було повідомлено про смерть Лорен від орендодавця. Орендодавець також повідомив, що в квартирі були знайдені пусті пляшки від алкоголю, битий посуд та аркуші паперу в крові, заспокійливі таблетки і використані презервативи. За словами адвоката сім'ї Сміт, родина збирається подати до суду на місто за те, що вони не розслідували вбивство їхньої доньки належним чином. двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року сімейний адвокат опублікував позивну заяву, в якій оголосив, що вони мають намір подати до суду на департамент поліції Бріджпорта за поганий розгляд справи. Вони вважають, що департамент поліції був расово нечутливий, оскільки вони не сприйняли серйозно смерть Лорен двадцять третього січня, коли Лорен мала б святкувати свій двадцять четвертий день народження. Активісти, члени громади та всі небайдужі приєдналися до сім'ї Лорен у марші біля відділення поліції в Бріджпорті, де вони вимагали справедливості для молодої жінки. Останній контакт сім'ї з поліцією відбувся четвертого січня в штаб-квартирі з їхнім адвокатом. Адвокат.
Я вважаю, оскільки він білий хлопець, а вона чорна дівчина, вони замовчують події того вечора та приховують факти.
двадцять четвертого січня результати розтину були оприлюднені публічно. Судово-медичний експерт дійшов висновку, що Лорен померла від гострого отруєння внаслідок комбінованої дії фентанілу, прометазину, гідроксину та алкоголю. Її смерть була визнана нещасним випадком. Сімейний адвокат прокоментував, що звіт про токсикологію зробив її смерть ще більш схожою на вбивство. Її сім'я і друзі казали, що Лорен не вживала наркотиків і не пила, ходила в зал та піклувалася про своє здоров'я. Сім'я вважає, що її одурманили, на неї напали і померла вона внаслідок комбінації наркотиків. Мер міста Джо Ганім оголосив, що управління внутрішніх справ проведе повне та справедливе розслідування того, як поліція впоралася зі смертю Лорен через шість тижнів після смерті дівчини, після зростаючого протесту щодо належного розслідування справи. Поліція Бріджпорта заявила, що її відділ з питань наркотиків нарешті збирається розслідувати, чи були скоєні ще якісь злочини. Були повідомлення, що Меттью міг мати особистий зв'язок з одним із провідних детективів. Повідомлялося, що один із детективів прибув о третій тридцять ранку ще до виклику дев'ять один один, і є твердження, що цей детектив, можливо, допомагав приховати те, що трапилося з Лорен. Цього детектива згодом перевірили і відсторонили. З часом ще один детектив був відсторонений до результатів внутрішнього розслідування. Обидвох відсторонили в січні дві тисячі двадцять другого року, і станом на зараз оновленої інформації на цю справу не було.
Історія третя. Айземен Етіте. Історія відбулася в квітні дві тисячі двадцять першого року, коли вісімнадцятирічний Айземен Етіте почав користуватися Тіндером. Він був студентом-спортсменом технічного університету Вірджинії, грав у їхній футбольній команді. Він познайомився з двадцятиоднорічною дівчиною на ім'я Енджі Рене. І десятого квітня вони зустрілися в квартирі Енджі, попередньо домовившись про інтимні стосунки. Хлопець заявив, що коли він прибув до квартири, все здавалося дивним і неоднозначним. В квартирі було темно, і він не бачив обличчя дівчини. Але того вечора вони досягли домовленої мети. Але того вечора вони досягли домовленої мети. Декілька тижнів по тому Айзем розмовляв з одним із своїх товаришів по команді, і той цікавився, чи Айзем зустрічався з Енджі. Вони також збіглися в Тіндер. Дівчина розповідала, що вони з Айземом бачилися. Друг хотів почути це підтвердження від хлопця. Товариш по команді підозрював, що Енджі видавала себе не за ту, ким була насправді. Хлопці вирішили перевірити дівчину, і кожен з них призначив нове побачення з Енджі. тридцять першого травня Айзем відправився на побачення з Енджі, прихопивши з собою ще двох друзів. Друзі чекали зовні, доки хлопець пішов всередину, де зустрівся з Енджі подібно до першого разу, коли він зайшов до квартири. Було темно, а Енджі знову була в толстовці та спортивних штанах. Він не міг бачити її обличчя. За його словами, він зіткнувся з Енджі та виявив, що вона була чоловіком середнього віку. Під час протистояння двох почалася бійка. І Айзем сказав, що під час бійки чоловік почав шукати щось під матрасом. Айзем припустив, що той тягнеться, аби взяти вогнепальну зброю. Айзем вдарив чоловіка кілька разів і поспішив вибігти з квартири. Чоловіка наступного ранку виявив його брат. А пізніше його ідентифікували як сорокарічного Джері Сміта. Він отримав сильну травму голови тупим предметом і помер від травм, отриманих під час побиття. Сміт використовував фотографії, які знайшов в інтернеті, щоб зустрічатися з молодими людьми протягом місяців. Справжня Енджі Рене була лікарем швидкої допомоги, а також закінчила технічний університет Вірджинії. Жінка навіть не підозрювала, що її фотографії використовують в Тіндер. Правоохоронним органам не знадобилося багато часу, щоб вистежити Айземана та його друзів. Вони були досить відкритими перед правоохоронними органами щодо того, що трапилося. Айзем не знав, що Сміт помер. Він просто подумав, що чоловік висуває проти нього звинувачення у нападі. Хлопець зізнався, що почуває себе обдуреним та дуже розчарованим. У інтерв'ю хлопець сказав:
Я був шокований і принижений. Не можу повірити, що хтось зміг так обманути мене.
Також хлопець був наляканий та не знав, які мотиви переслідував Сміт. Пізніше поліція встановила, що під матрасом у Сміта таки був ніж, а не вогнепальна зброя. Згодом Айземана заарештували та звинуватили у вбивстві. Хлопець не визнає себе винним. Йому загрожує сорок років ув'язнення, якщо його визнають винним. Суд розпочався двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Це був відносно короткий суд. Тривав лише три дні та одна поправка. Айземан був дуже наляканий. Його адвокат заявив, що Айземана заманили в квартиру під фальшивим приводом. І коли він виявив, що Енджі не була тією людиною, до якої він прийшов, він запанікував. Коли Сміт тягнувся до того, що потенційно було зброєю, Айземан запанікував і почав боротися з ним за своє життя. В свою чергу, обвинувачення стверджувало, що Айземан зайшов в квартиру з метою нападу на Сміта. Побиття, яке отримав Сміт, було значно сильнішим і жорстокішим, ніж цього потребувала ситуація в разі самозахисту Айземана задля того, щоб вибратися з квартири. Також були питання щодо того, чому Айземан не викликав поліцію, якщо вважав, що йому загрожує небезпека. Сміт ще був живий, коли Айземан покинув квартиру. Це підтвердили судово-медичні експерти. Були бризки крові, які свідчили, що Сміт ще дихав після нападу. Айземан виступив перед судом та присяжними. Він розповів, що його рідні були жертвами насильства і зберігали зброю задля самозахисту, тому він і припустив, що і Сміт так робить. Присяжні радилися протягом трьох годин, перш ніж винести вердикт про невинуватість Айземана. Хлопець очікував суду у в'язниці. Результат суду. Його відсторонили від школи та футбольної команди, за яку він грав. Його адвокат зробив заяву для ЗМІ після його звільнення.
Зараз він зосередиться на тому, щоб відновити своє життя і спробувати знову вступити до університету. Я сподіваюся, що він зможе продовжити грати у футбол уже в коледжі, який він так любить.
Це був складний випадок, і перед тим, як ми закінчимо відео, я хочу додати деякі речі. Хоч смерть Джеремі Сміта спочатку розслідувалася як злочин на ґрунті ненависті, не було жодних доказів того, що він був транссексуалом або ідентифікований як жінка. Не було жодних доказів того, що це був злочин з ненависті. Сміт навмисно видавав себе за жінку, щоб мати сексуальні стосунки з людьми, які не знали, що він був чоловіком середнього віку. Це є сексуальним насильством. Це те, що є відомим про цей випадок. Сміт був хижаком, який полював на молодих хлопців і задовольняв свої потреби обманним шляхом. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.